Нагоди празника, з нагоди свята, дозвольте, владико, вас привітати, сказати вам слова подяки щирі, бо з вами ми і в радості, і в мирі. Хай щира молитва несеться в потребах, і ви просіть ласки, владико, із неба, щоб ви і надалі ті Божі зернини для нас розсівали щодня, щогодини.
Спасибі, владико, за душу відкриту, за ласку, турботу, любов, доброту. Хай завжди для вас. Працюйте ще довго, милуйтесь цим світом, хай завжди для вас ніжні квіти цвітуть. За добре серце, за вічне бажання, добра вам усім від усіх парафіян, низький вам уклін.
Ми дякуємо Богу, що ви у нас є, хай сила і радість Він вам дає, наснагу до праці й кожного дня вам вдячність складає церковна рідня.
Тож дай вам, Боже, много сил, здоров'я та помочі у праці і трудах, щоб в скромнім часі вся будова ваша своїм хрестом піднялась в небеса. Любов Христова хай огорне вас, владико, церкву, цілий світ. Нехай Господь сотворить ласті благих і щедрих много літ.
Дякую за такі гарні слова привітання і за цей хліб, за цей дар Божий, котрий ви подаєте, коли зустрічаєте поважних гостей. І цей хліб то є символом достатку, то є знаком того, що в нас не буде голоду, то є знаком того, що Господь Бог благословить. І це нам говорить про те, що цей хліб — це є діло рук ваших, рук працівників, трудівників. І дай Боже, щоб Господь Бог вам нагородив сторицею за ваше добре серце, за ваші добрі руки. І хай мир і спокій буде в ваших домівках і родинах. Хай Бог благословить вас цим святим хлібом во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес, владико.
Істинно воскрес.
Дуже дякуємо, владико, що ви знов-таки нас своєю присутністю освячуєте на ті всі благі справи, які ви започатковуєте, а ми продовжуємо їх. Або, будемо казати, це загальна наша справа Божа, і ми, як діти Його, і діти ваші, завжди раді присутності вашої, тому що ви даєте нам то благословення, те єпископське благословення, те апостольське благословення, без якого, як ми знаємо, шлях до Господа є набагато тяжчий. От. А з такими благословеннями нам набагато легше і жити, і працювати, і молитися. І навіть то, що ми зараз з вашого благословення почали І сьогодні запросили вас, щоб ви свою печать поставили тут, так, перший камінь наріжний, це нам, щоб цей храм, який буде будуватися, щоб він в мирі, в злагоді, в спокою будувався і, на славу Богу, врешті-решт довершився, завдячуючи вашим молитвам і нашому настирності, чи навпаки, щоб ми одне одного підтримували. Дякую, владико, що ви приїхали нас благословити на ці шляхи. Дуже дякуємо. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Дорогий отче, велике вам спасибі за такі гарні слова. Але бачите, ви є свідками того. Я вам зараз скажу чого. Збудови храмів в Антонівці і тут. То є, бачите, так будується Україна, держава. Якщо людина, люди прикладають всіх зусиль, Господи, просять, благослови. Бог благословить, Бог дає. А ми, якщо прикладаємо всіх зусиль то, що можемо, то і справа йде. І так будується держава. Вона легко не будується. Вона будується в терпіннях, вона будується в труднощах, але й та справа йде. Йде. І те благословення беріть, благословення Боже, бо там є все. Там є і духовне, і матеріальне. І дай Боже, щоб ми з того якнайкраще скористалися. Але і витримали в тих терпіннях, які в тих труднощах, що нам посилає Господь. А Він нам завжди допоможе. Хай Пресвята Богородиця допомагає нам в цьому. Дякую щиро.
Дякую. Христос воскрес!
Христос воскрес! Земленька зі сну збудилась.
Мене теж благословіть, владика.
Благословить нашу
Замолила.
Владико, благословить. Благословить і мосту вас.
Веселиться, миром Божим світ краситься, люди, мир дав Бог з небес. Христос воскрес! Христос.